Салтовский РТЦК.
Да, я зрозумів.
А вы работаете, да? Пассажирская компания, что-то вот.
Це спецовка, ні.
А, ну, если вы работаете, вы бронь у вас железной дороги, я смотрю, нету.
Які питання до мене?
Ну да, вы на учете стоите в военкомате.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
По-перше, ви хто? Представтесь, будь ласка, я ж не знаю, хто ви такі.
Салтовский РТЦК.
Ну, я ж не знаю, може, посвідчення є у вас посвідчення?
Я вам... У меня не посвідчення, у меня военный билет, в котором стоит печать Салтовского РТЦК, что я служу в Салтовском РТЦК.
Робітників? Ні, так, Салтівський ЛОК 10 915.
Салтовский РТЦ, вот, РТЦК ТСП. Ну,
А хто ви є? У вас прізвище?
я робітник Салтовского РТЦК.
Я зрозумів.
Салтовская РТЦК, проверка воинского учета. Когда были последний раз?
Коровкин Евгений Викторович.
Так, Коровкін Євгеній Вікторович, так.
Да.
А ви хто такий?
Старший солдат Иванич.
Ні, можна я подивлюся?
А я просто солдат.
Да, будь ласка.
Так, Іваніць Олександр Олександрович.
Да.
Так, ну, ні, посвідчення у вас є?
Что у вас? У нас есть приказ.
Який приказ?
Вам приказ показать?
Ні, який приказ? По-перше, у коменданта немає повноважень вам надавати такі повноваження, щоб ви перевіряли документи. У вас немає повноважень.
Сейчас покажу.
Тільки поліція має.
Полиция вот сидит в машине участковый.
А, будь ласка, пригласіть поліцію.
Сань, а скажи участковому, пусть выйдет.
Ох, как лениво выходит. Первый должен
<laughs>
Он должен нравится вообще просто.
Он у нас такой. Он у нас такой.
Есть для этого военкомат. Вот, это на дороге сказал,
Нате, читайте витяг з наказу.
А що наказу? У вас нема повноважень перевіряти документи.
У полицейского есть солдат.
Поліцейські, ви поліцейські? Будь ласка, посвідчення представте, будь ласка. Так, Рубан Іван Романович, дільничний офіцер поліції. А я не бачу номер жетона. Номер жетона 01 49 470. А посвідчення у вас є поліцейського? Ну, це так до жетона.
А це що? Ну давайте не будете устраивать цирк.
Давайте, гаразд, давайте з'ясуємо правосуб'єктність.
Ваші можна документи?
Давайте нашу з'ясуємо.
Ваші можна документи?
З'ясуємо нашу правосуб'єктність.
Ваші документи можна перевірити, будь ласка?
А, ні.
Показал же.
Я ж свої показав.
По-перше, не треба мене примушувати до цивільно-правових відносин. І ваші фікції та презумпції до мене застосовувати.
Я ні до чого вас не примушую,
Я забороняю. Давайте з'ясуємо нашу правосуб'єктність. Дивіться, згідно 6 статті Декларації захисту прав людини та 16 статті Пакту про політичні і громадянські
ви можете показати свої документи?
Человек подкован, да?
права, де вказано, що кожна людина має право на визнання її правосуб'єктності.
Молодец. Молодец. Я ничего не говорю, вообще молодец.
Почули мене? Згідно міжнародного договору, цей договір Конвенції захисту прав людини та основоположних свобод, який Україна ратифікувала в 97-му році, взяла на себе зобов'язання Захищати права людини.
Я б столько не запомнил. Так а мы военкомат, ну ё-моё, мы военкомат. А потому что люди не ходят.
Про що я заявляю? Я людина в правовому статусі людина, яка є народ. Договір був прийнятий на користь третьої сторони. Я беру на себе право прямої вимоги до України, без права зворотнього вимоги до мене. Вимагаю відновлення та реалізації моїх прав. Право на право, право на верховенство права, право на визнання правосуб'єктності.
Я вас зрозумів.
Чи правоздатні ви до мене щось?
Давайте, я поняв,
Ви правоздатні до мене щось застосовувати?
ви вивчили текст. Я до вас не маю ніяких питань. Все, гарного вам дня.
Да, на все добре, да. На все добре.